Вітаю вас, малята!
Подивіться, що сталося у казці. Так, колобок втік від бабусі, а бабуся намагається його наздогнати. Але бабуся не наздогнала колобка, та ще й намисто своє загубила. Бабуся дуже засмутилася, але я знаю, як ми можемо зарадити в цій біді. Дідусь купить борошно, щоб спекти нового колобка, а ми подаруємо бабусі нове намисто. Давайте розглянемо, яке намисто було у бабусі. З чого складається намисто? Так, воно складається з намистинок. А якої форми намистинки? Вони круглі. А якого кольору намистинки? Так, червоні. Подивіться уважно, на чому вони нанизані? Вірно, намистини нанизані на ниточку. А що ж нам потрібно для того, щоб зробити бабусі намисто? Аркуш паперу з намальованою ниточкою, фарба червоного кольору, ватна паличка і штамп. Починаємо працювати. Беремо ватну паличку трьома пальчиками правої руки. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Вмочуємо фарбу, прикладаємо паличку до намальованої ниточки. Отримуємо намистинку, піднімаємо паличку і знову опускаємо. Так малюємо намисто по всій довжині ниточки. Якщо фарби замало, занурюємо паличку у фарбу і продовжуємо робити відбитки. Намисто з дрібними намистинками вже готове. А щоб зробити намисто з великими намистинками, нам потрібен штамп. Беремо штамп трьома пальчиками, опускаємо у червону фарбу і починаємо робити відбитки на ниточці. Опускаємо на ниточку штамп і піднімаємо. Якщо фарби замало, опускаємо штамп знову у фарбу і продовжуємо залишати великі відбитки, великі намистини. Ось вже намисто із великими намистинками готове. Таке намисто подарую бабусі я. А яке намисто для бабусі намалювали ви? Надсилайте свої роботи. Я і бабуся дуже чекаємо на них. До побачення, до нових зустрічей!